Тепер щастя царя Дашаратхи було повним. Чотири сини, схожі на небожителів, були дорогі йому, наче власні руки. Але більш за все він любив Раму. Рама займав перше місце в усьому, йому не знали рівні на землі. Він був таким, як сам Дашаратха, розумним, красномовний, доблесний та благородний, непихатий, правдолюбивий, освічений, шанобливий до старших і добрий до підлеглих, які зі свого боку надзвичайно його любили і поважали. Дуже милосердний до бідних, обізнаний в питаннях добра і зла, каратель пороку, чистий духом, досконалий знавець вед. Він ніколи не робив того, що заборонено. Рама сам був дуже молодим, а вже володів всіма видами зброї і добре розбирався в військовій науці, навіть краще за свого батька. Любив товариство, був винахідливим та талановитим, вдячним, коротко кажучи, був носієм усього того доброго. Він не знав лінощів і ніколи не товаришував з негідниками та підлабузниками, не приймав подарунків, яких не годиться приймати, і розумів, коли бути милостивим, а коли ні. Він справедливо збирав податки і знав, як розділяти державні прибутки. Добре розумівся на Святому Письмі, та й світські книжки були йому добре знайомі, як санскритські, так і написані на діалекті. Він умів читати в серцях людей і шукав розваг, які не шкодили ані його інтересам, ані чесноті, і розумів мистецтво тих, хто розважає інших. Він добре гасав верхи, умів об'їжджати коні та дресирувати слонів. Був першим серед найкращих стрільців так, що його визнавали за атіратху, тобто воїна, що б'ється з 10 тисячами махаратх, або такого, що сам перемагає незліченне вороже військо. Він був дуже відважним і добре умів командувати військом. Коли вів свої полки на ворога, завжди здобував перемогу. Він не знав поразки, і його не могли стримати в бою навіть розлючені боги та асури. Не любив лихословити, умів приборкувати свій гнів та пристрасті і ніколи не бував ані в надто піднесеному, ні в надто поганому настрої. Він не зневажав жодної істоти. Мало хто міг перевершити його у милосерді, кмітливості та відвазі. Маючи всі ці чудові якості, що були приємні і батькові його, і всім, лотосоокий Рама з довгими могутніми руками, з міцним тулубом, був прекрасний, як сліпуче сонце у вінці променів. Пройшло близько 12 років після одруження Рами. Дашаратха відчув, що він уже досить старий і йому слід відмовитися від виконання тяжких обов'язків, пов'язаних з правлінням країною, і хотів передати їх Рамі, що був наслідником престолу як старший з синів. Та й сам Рама за своїми якостями був цілком гідний цієї честі.
Прийшовши до такої думки, цар Дашаратха висловив її своїм міністрам, нагадав їм про свій похилий вік, а також розповів про страшні майбутні лиха, що їх віщують різні знамення в небі, повітрі та на землі. Він пояснив, що введення Рами в сан ювараджі розвіє горе старого і прийдеться до вподоби всім його підданим. Тому цар скликав відкритий дарбар усіх міністрів, пандитів, брахманів, князів, сусідніх царів та кращих городян. Але ні цар Джанака, ні цар Кайкея не змогли приїхати, так спішно все робилось. А тому й царевичі Бхарата та Шатрухна теж не були присутні при цій знаменній події. Цар Дашаратха так звернувся до зборів. Довгий час я був вашим царем, намагаючись виконувати свої обов'язки якнайкраще. Тепер я вже дуже старий, і мені хотілося б звільнитися від цього важкого тягаря, який я бажав би перекласти на плечі мого старшого сина Рами, наслідника престолу. І якщо ви схвалите моє бажання і дасте згоду, то я пропоную завтра ж справити церемонію возведення Рами на царський трон. Я певний, що Рама правитиме вами краще, ніж був здатний це робити я, і сподіваюся, що за його царювання ви будете більш щасливими, ніж за мого. Він цілком гідний бути вашим царем. Отже, якщо ви не заперечуєте, я віддам наказ негайно ж розпочати підготовку до коронування Рами. Після таких слів Дашаратхи всі присутні, і князі, й прості люди, відчули надзвичайне задоволення, мов павичі, що танцюють, побачивши нагромадження хмар, які мають освіжити землю дощем. Скрізь залунали схвальні вигуки. Так, дуже добре, воліємо, щоб Рама був царем над нами. Коли знову настала тиша, найвпливовіші з присутніх, брахмани, вищі військові чини, жителі Айодх'ї та провінцій, порадившись між собою, прийшли до однієї думки. Його високість Рама, наслідний царевич, вищий за всяку похвалу. Його чесноти не описати словами. Ще не було людини, яка могла б зрівнятися з ним відвагою. Його вуста не знають неправди. Він великодушний, вдячний, миролюбний, працьовитий, непереможний. Знає всі шастри, хоробрий, як Індра, володар неба. Не цурається людей і спілкується з усіма нами. Дивиться на нас, як на членів власної родини. Він дуже досвідчений полководець, подібний до Вішну, чарівний, мов Кама. Він милосердний до бідних і добре ставиться до всіх нас. Словом, гідний того, щоб царювати над світом, не те, що над одною нашою країною. Ми будемо надзвичайно щасливі, якщо Рама буде нашим царем.
Тоді збори були розпущені, і цар Дашаратха наказав підготовляти на наступний ранок все потрібне до пишної церемонії коронування Рами. Царський жрець Вашістха заздалегідь продбав про все. В коронаційному залі сяяло золото, коштовності, лежали необхідні до релігійного обряду речі, священні трави, гірлянди білих квітів, апетитно пахли підсмажений рис, мед, розлите по окремих глеках очищене масло. Там можна було побачити різні тканини, тільки-но з верстату, колісницю, всіляку зброю, слона з щасливими прикметами, два чаурі, скіпетр, світлий зонтик, 100 золотих жбанів з водою, бика з золоченими рогами, тигрову шкуру та інше. Цар Дашаратха послав тоді по Раму, і той, з'явившись, з благоговінням схилився перед батьком. Цар обійняв його з великою любов'ю і, благословивши, промовив: «Дорогий Рамо, ти старший серед моїх синів, бо твоя мати старша з моїх дружин, і ти цілком гідний бути наслідником мого престолу. Завтра відбудеться церемонія коронування, і я хочу дати тобі деякі поради з цього приводу. Державцю личить бути дуже скромним. Він повинен стримувати свої пристрасті і завжди терпляче вислуховувати своїх підданих, мати їх за власних дітей і відповідно до цього діяти. Хай будуть твої слуги завжди задоволені. Ніколи не лютуй і ніколи не уникай виконання своїх обов'язків. Будь безстороннім і прав країною справедливо і доброю рукою. Карай грішників. Будь добродійним та добрим. Умій прощати, коли треба. Будь миролюбним, говори правду, дотримуй свого слова. Не будь на повідку у підлабузників. Всі, хто належав до царського двору, були надзвичайно раді, коли дізнались про коронування Рами. В Айодхі скрізь тільки й мови було, що про церемонію, і народ бурхливо проявляв свою радість та вірнопідданські почуття. Столиця набрала святкового вигляду. Всі палаци, храми та різні будинки були оздоблені полотнищами, гірляндами квітів, прапорами та фестонами. Шляхи змочувались пахучою сандаловою водою. Скрізь був розкиданий лотос. Окремі дерева теж було прикрашено, і вони вбирали очі. Всі нетерпляче чекали тієї хвилини, коли Раму урочисто буде визнано правителем країни. Сподіваючись побачити його в новому сані, люди всіх станів, чоловіки, жінки і діти, позбирались на терасах на балконах своїх будинків і, чекаючи, що Рама може вийти вночі помилуватись новими прикрасами міста, зробили свою столицю ще красивішою. Вони встановили вздовж шляхів чудові ліхтарні стовпи у вигляді крилатих дерев. Прибуття численних гостей з провінції збільшувало загальні радощі, і Айодх'я стала ніби небесною столицею бога Індри. Гомін всього цього людського зборища нагадував гул океану, коли водяні тварини розгойдують його поверхню.